Добрий день, друзі! Що я вам хочу показати? Відкрив сьогодні, довідкривав, вірніше, виноград свій. Відкрив попередні три ряди після приморозку. І відкрив сьогодні інші ряди винограду. І що я вам хочу сказати? Ось пройшло шість днів, коли я відкрив цей ряд. Як бачите, він тільки-тільки починає рости. Взагалі, тільки починають бруньки набухати, розкриватися. Вкривав я виноград цей землею. Я завжди вкриваю його землею. Скільки я перепробував варіантів, і агроволокно, і пленка. Під плівкою росте швидко. Потрібно тоді відкривати, як завжди, мороз, і виходить плачевна ситуація. Агроволокно взагалі не стримує, вже перевірено, і обмотував я в два і три слої, не втримує, мерзне. І, і оце я вже років, мабуть, шість вкриваю землею. Трудойомка робота, але, але все, як бачите, добре. В других вже пагони зелені, у мене ще чорна лоза. Ну нічого. І ось я вам хочу показати. Ось дивіться, вкрито було землею. Так, чекай. І оце такі пагінці, які виглядали крізь землю, і вони відмерзли. Оце таке. Ну, але це не критично. Все в нас піде. Ці пагінці нам знизу взагалі не потрібні. Бачите, зверху тільки бруньки починають набухати. Така от ситуація на винограднику. Отак от дивіться, бачите? Тільки, тільки зараз сфокусується. Тільки починають набухати бруньки. Ті, що я відкрив з-під землі. Воно висохла лоза, все добре. Так що це такі справи. До речі, хочу показати інжир. Ось бачите, скільки років вкривав землею, листям. Зимує добре, а цей рік я не вкрив. І от така от ситуація. Позрізав я їх взагалі на обратний рост, і ось ви бачите, пробиваються зелені. Він виросте, все нормально, кущ. Буде не два, просто один урожай. Так як взагалі інжир. Два врожаї, а тут буде один урожай.
Отака от ситуація. Ну, ось бачите, деякі, які з-під землі в землі ось почали рости, вони на сонці присухли. Ну, взагалі з них толку немає, але збоку від них відростає зелене. І все буде добре. Ось, бачите? Відламую. Цей, що в землі ріс. Від нього аж два. І от така от ситуація. Я думаю, все буде добре. До речі, посадив я сьогодні такі вегетуючі саджанці. Я їх в будинку виростив. Я їх не закаляв так, як потрібно, як всі там закаляють. Я їх зразу стресово виносю на вулицю. Деяке листя взагалі згорає, залишається тільки пагін. І від бруньок з цьогорі... цьогорічних відростають пагони. Так що я не заморочуюся з цими саджанцями. Це так я посадив. Бачите, тут підсадив, викорчував я деякі там деякі сорти, які мені не потрібні, не подобаються. Та й там взагалі воно, бачите, пагони полягали, але нічого, вони встануть. Ну, це така от ситуація по винограднику. Дивишся, взагалі він чорний, нічого взагалі не росте. Ну нічого, все відросте, все догоне. І я вам скажу так, що те, що землею вкриваю, воно все визимовує. Зараз воно не має ні пагонів, нічого, але воно догоне все, і врожай буде в один той самий час, як в тих, що зараз пагони по десять сантиметрів. Це я вам гарантую. Тепла не було, холодно, дощі і от така от ситуація, що взагалі дивишся, чорний виноградик. Ну нічого, а зараз я вам покажу. Пройдемо в двір. Я вам зараз покажу виноград, який, ну, не було на ньому морозу. Він теж був вкритий землею, але, але, але ось, як бачимо, як бачимо, які тут пагони. Бачите, оце отакі. Деякі ще не проснулися, а деякі вже пагони вже, вже здорові. І отака от ситуація. Тут мороз був, але тут він не задів наш виноградник. І отак от. Це ось ландиш, як бачимо. Дивіться, вже гронки є. Ну так, а там тільки просинаються бруньки. Тут ось тільки набухші з землі. Ну так от. А ось, дивіться, оце. Оце така стресова ситуація для саджанців.
Я не, я не морочу з ними голову, щоб їх там закаляти, це вегетуючи. І отакі от, бачите, саженці. Їх сонцем припекло, а нічого. Оці даже листя можна взагалі отако вбирати. І отут воно, бачите, ось, дивіться, просинається вже, просинаються бруньки. Ось з цьогорічних бруньок, так сказати, на однорічному пагоні. Пасинки, так сказати. Оце з-під листочків. І все, і воно буквально декілька тижнів воно все піде в ріст. І нічого страшного. А так як виносити, закаляти, це все. Ну, це, це довго времени потрібно. Мені немає коли цим займатися. Отак от. Отак от я і для себе саджанці такі. Та й віддаю кому потрібно. Хто хоче посадити виноград. Мені дуже немає де садити. Отака от ситуація на винограднику, як бачимо. А звичайний виноград то взагалі він росте, хоч би що йому. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось дивіться, звичайний. Це тут, бачите, звичайний такий метод. Виноград. Геть саме звичайний. Ну як синій, ну не геть мілкий, але такий. Ось такий от виноград. На сік хіба що. А тут ось, дивіться, кущик осінь. Восени посадив я. Це ізюминка. Бачите, теж мороз був, але його не, не зачепив. І такі от коронка загнута, все добре росте. Залишив я йому чотири лозинки на ньому. Ну, такі от. Він то наче взагалі-то не товстий, але, але добре вроді росте, то, то залишив чотири. Ну, це, це ізюминка. І отака от ситуація, друзі. Яблуньки відцвіли. Бачимо, хоч і холода були. Ну, все добре. Завязі багато. Даже на деяких занадто багато. Ну нічого, воно в серпні скине залишки. Ну, а що не скине, то так і залишиться, звичайно. Ну, отак от. Дякую, друзі, за увагу. На все добре. Все, до зустрічі.